Пам'ятаєте моє відео, де я казав, що, опинившись самій вночі в лісі, жінка швидше обере зустрітися з ведмедем, ніж з чоловіком? Багато хто заявив, що я тоді драматизую і це відео неправда, але от так прикол. Вибори в США довели, що все-таки моє відео це правда, і зараз я доведу це вам. Сьогодні ми обговоримо ці вибори, кандидатів і як американці масово почали цькувати жінок в США після того, як Трамп став президентом. Сідайте, бо стоячи ви це просто не вивезете. Отже, для тих, хто був останній тиждень десь на космічній станції і взагалі не в курсі всього того, що зараз відбувається. В Америці відбулась ледь не історична битва за місце нового президента. Спочатку це була битва між Байденом і Трампом, але потім Байден здав задню і замість нього прийшла Камала Гаріс. Байден і Гаріс – це демократи, Трамп – республіканець. Це важливо, тримайте це в голові. За результатами голосування переміг Трамп. Яка нам різниця, хто переміг? Ми в Україні, а вони в США. І Сережа, я відписуюсь, де крінж тіктоки? Різниця є, вона дуже суттєва і напряму стосується нас. Від того, хто переміг, загалом залежить потім майбутнє України, бо перше – це військова допомога, яка може як збільшитись, так і зменшитись, а друге – за США потім повторює весь світ. Я не маю особливих надій ні на Гарріс, ні на Трампа, але політика Байдена довела, що демократи в питанні війни – це дуже поганий союзник. Вони завалюють тебе бюрократією просто неймовірних масштабів. З обіцяного легендарного ленд-лізу нам за цей час виділили всього десять відсотків від того, що мались. І хоч Гарріс як людина мені подобається більше, я розумію, що якщо вона стане президенткою, то для нас це буде не дуже добре. І політика б могла б і надалі не давати Росії програти, але при цьому і не давати нам виграти. І якщо врахувати, що Росія через тіньовий флот заробила більше, ніж наші партнери сумарно надали допомоги Україні, то за рік-два ми б могли опинитись під дуже сильною загрозою. Тому хочеться вірити, що Трамп буде більш рішучим у питаннях України та Росії і, можливо, закінчить цю війну. Але враховуючи, скільки Трамп набрехав за час своєї передвиборчої агітації і те, що я покажу вам далі, це, напевно, буде єдиний позитив у всьому відео. Лише надія, що війна закінчиться швидше. А тепер про негатив. Республіканці прийшли до влади. Одна з їхніх головних тез – це те, що аборти – це вбивство, а жіноче тіло – це справа чоловіків, які мають повне право розпоряджатись ним. Вони не лише засуджують аборти, а й підтримують домагання і контроль над жінками. Ось, наприклад, один з дуже яскравих фанатів Трампа. В нього є шоу по типу срачів, як у левах на джипі, але якщо там вони типу відіграють цю думку і насправді вони так не вважають, то всі думки цього мужика – це його бачення світу, і його реально хрін переспориш, бо він тупо нікого не слухає. Ось один з прикладів. Він сказав, що аборти – це вбивство і вони мають бути заборонені. Коли дівчина запитала у нього, що уявімо сценарій. В тебе є дочка, в десять її зґвалтують, ти зробиш аборт чи змусиш все її життя жити з дитиною від гвалтівника? Він почав однікуватись, мовляв, це вигадки і такого взагалі ніколи не буває. Але потім, коли вона повторила це питання, він сказав, що так, вона буде вирощувати цю дитину. Аргументував він це тим, що з латині плід означає маленька людина.
Аналітика просто вау. Я розумію, що потрішечку у вас вже починає накопичуватись лють, але поки що рано, заспокойтесь, ми лише ось тут, на самій верхушечці цього айсбергу. І поки ми на цій вершині, я б хотів вам розповісти про одну дуже цікаву річ, яка буде цікава як хлопцям, так і дівчатам. Якщо ви коли-небудь хотіли спробувати себе в ролі інтернет-маркетолога, ес ем ем-спеціаліста, дизайнера, ілюстратора, девелопера і так далі і тому подібне, в мене є для вас тотальний плюс ультра, який допоможе вивчити ці digital професії в легких, приємних, а головне вигідних для вас умовах. Навчальна компанія Genius Space з четвертого листопада до дев'ятого грудня відкриває безкоштовний доступ до більш ніж тридцяти п'яти професійних програм для українців. Це крутезні курси від двадцяти годин контенту, кожен з яких коштує понад п'ятнадцять тисяч гривень, а сумарна вартість всіх цих курсів більш ніж триста тисяч гривень. Але для вас це взагалі не має ніякого значення, тому що ви можете отримати доступ до всіх цих курсів абсолютно безкоштовно. Вже протягом навчання ви зможете почати віддалено працювати за новою digital професією та заробляти дуже гарні суми, ще й в іноземному капіталі. Переходьте за посиланням в описі під цим відео та отримуйте миттєвий доступ до навчальної програми. А тим часом ми спускаємось десь на серединку цього айсберга. Зараз по Америці масово проходять марші, де чоловіки стоять з різними плакатами по типу «Жінка – це власність», «Типи власності – жінки, раби, тварини, машини, земля тощо». «Бути геєм – це гріх». Просто послухайте, що каже один з їхніх представників.
Women are not supposed to be speaking in churches, and women are not supposed to be taking authority.
Хто не знає англійську, цей чоловік в цьому відео заявляє, що жінкам треба повністю заборонити розмовляти в церкві, і жінки не мають більше ніякого права мати якусь владу. І знаєте, хоч я не дуже довіряю демократам в плані допомоги України, та все ж той факт, що в США жінка стане президенткою, було б чудовим прикладом іншим країнам для подолання розриву в правах між чоловіками та жінками. Проте всі ці чоловіки – це просто ніщо в порівнянні з одним із членів Конгресу США від республіканців. Мережею шириться тікток, який він зняв, в якому він буквально каже: «Сука, ми контролюємо твоє тіло. Хлопці виграли знову. Твоє тіло – мій вибір. Ніколи в житті не буде жінки-президентки. Ніколи». І загалом далі він говорить дуже багато неприємних речей в сторону жінок. Я не впевнений, що Ютуб це пропустить, тому залив це в Телеграмі, потім переходьте, послухаєте. Щоб ви розуміли масштаби жопи, в якій зараз опинились жінки. Ось відео, де дівчинка просто йде. До неї пристає якийсь чоловік, починає підкатувати яйця. Вона ігнорує його, і він вивалює: «Це що, тому що я уродливий, да?» Ні, це тому, що ти буквально втручаєшся в особисті кордони людини, яка тебе не знає. Ось ще один чоловік до неї підходить, і ви просто погляньте, скільки часу він просто ходить поряд з нею і мовчить. десять хвилин він тупо йде напроти неї, нічого не говорить. Мені навіть стало некомфортно, а я чоловік. Ти ж не знаєш, що в голові в іншої людини, а якщо він хоче тебе вбити. І тепер, коли я приблизно вас ввів в курс справ, які зараз відбуваються в США, переходимо до головного лиходія – Трампа. Коли я почув все, що він потякає про жінок, чесно, навіть я, людина, яка кожен день бачить дуже багато крінжі, Я охренел. Ось декілька з цитат Трампа. Якби моя дочка не була б моєю дочкою, я б зустрічався з нею. Ось Трампа запитали про аборти. Він сказав, що за аборти має бути певна форма покарання жінці. Я залежний від красивих жінок, починаю їх цілувати незалежно від їхньої згоди. І знаєте, зазвичай вони всі дуже за, навіть одружені. А ось тут в дочки Трампа питають, яка найулюбленіша річ, яка в тебе була з твоїм батьком. Дочка відповідає щось про гольф, а Трамп такий: я б хотів сказати секс, але я не можу, бо вона ж все-таки моя дочка. Слухаючи ось це все, в мене лише одне питання: хто трясця ці сорок п'ять відсотків жінок, які голосували за Трампа? Все ж не все так погано, як може здатись на перший погляд. Окрім плакатів з ненавистю до жінок, почало з'являтися дуже багато плакатів від чоловіків з навпаки підтримкою. Їх настільки багато, що це викликає безмежне захоплення тим, як світ змінюється за такий короткий час. І для тих, хто і досі поділяє думку ось цих чоловіків, хочеться трошечки додати від себе. Жінки – це не агрегат, в який можна засунути члена через дев'ять місяців отримати дитину. Вони мають розум і душу, так само, як і серце. У них є амбіції і талант, а не лише краса. І мені так набридло, що люди кажуть, ніби сім'я – це єдине, для чого придатна жінка. Жінки значно більше цього. І повірте, в той день, коли у вас народиться донька, ви захочете в її майбутньому щось більше, ніж просто брудний посуд. Привіт, це пряме включення від Сережі, який монтує це відео о третій годині ночі для вас. Стосовно цього мужика невеликий апдейт, який казав «Hey, bitch, your body, my choice». Прямо зараз в Америці відбуваються масові протести стосовно цього мужлана. І вони прям на рівні Black Lives Matter, якщо може навіть не більше. Я... А, ще з цікавого, хтось задоксив його адресу і почав говорити: «Хорошо, тепер твій house теж наш choice». Там дуже багато всього цікавого відбувається, я все буду детально вам потім в телеграмі писати, тому підписуйтеся. Все, пока.